Всім привіт і вітаю вас на каналі Oh My Fit. Мене звати Марія і я ваш тренер по розтяжці. І сьогодні на нас чекає дуже легке, класне та коротке тренування на все тіло, щоб його укріпити і зробити гнучким. А перед тим, як ми почнемо з вами працювати, я хочу вам подякувати за ваші підписки на канал, за те, що ви ставите свої подобайки і працюєте разом з нами.
І починаємо ми з того, що стаємо широко, підгортаємо таз під себе, прибираємо в попереку прогин і починаємо дихати. Вдих, руки наверх і з видихом опускаємося вниз. Ще вдих і вниз видих. Намагаємося внизу розслабити шию, встигнути, підтягуємося наверх. Ще вдих та повний довгий видих. І ще трошки. І потягнулися зі сторони в сторону, трошки розслабилися і переходимо з вами далі. Ставимо руки, знову підтягаємо таз. І у нас профіль. Повертаємо голову в профіль. Плече трошки дотягуємо вперед і не робимо наклон. Ще видих в стороні. Видих і видих. Супер. Наклон вниз та підборіддям тягнемося наверх. Розтягуємо передню поверхню шиї вниз і наверх. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стоїмо, тримаємо підборіддя наверх, розтяжка, плечі опускаємо вниз. Добре, закінчили. І наклон голови в сторону, розтягуємо бокову поверхню шиї. І раз. Видих у нас в стороні. Видихайте глибоко. І вниз переводимо перекат по передній дузі. Видих в стороні. Ще трохи. Видих. І вдих, видих. Супер.
І зараз будемо переходити. Закінчили, переходимо ручки замок і на голову поклали, тягнемо задню поверхню шиї. Таз не забуваємо підводити під себе. І зараз переходимо далі, відкриваємо лікті в сторони. Прогин в попереку незначний, відводимо лікті якомога далі назад. Активуємо лопатки і м'язи між лопатками. Видих наверху. Продовжуємо. Є, залишаємося наверху і запускаємо свій таз по колу. Провертаємо кожен суглоб обережно та спокійно, активуємо нижні лімфовузли, розігріваємося. І в іншу сторону. Супер, ще трошки. І зараз ми продовжуємо працювати з плечами. Оберт по одному назад. Видих. І видих. І видих. І ще. Тримаємо таз рівно вперед. Шию витягаємо. І зараз вперед. Обидві руки працюють, обидва плеча. Супер. І наклон в сторону. Фіксуємо руку над коліном, пружинка, пружинка. І ще трохи. Супер. І змінюємо сторону. Тягніться. Молодці. Супер. І переходимо далі. Розслабили трошки плечі. Згинаємо коліна, ставимо руки на коліна, підтягаємо прес та округлюємо спинку. З видихом невеликий прогин. Видих. Поїхали. Вдих. Супер. Ще трохи.
Молодці. Зафіксували позицію, тримаємо і опускаємося вниз. Розслабили шию, розслабили весь хребет. За головою у нас зараз витяжіння хребта, всього хребта вниз. І продовжуємо. Рівні ноги, ставимо над колінами руки, витягаємося наверх і витягуємося вниз. Кругла спина наверх, рівна вниз. Тут у нас вдих і вниз видих. І ще вдих та видих. Супер. Ще трошки. Супер. І знову ми розслабляємося. Дихаємо рівно та глибоко, особливо розслаблення у нас зараз в шиї відбувається. І ставимо руки трохи вперед. І зараз будемо переносити на них вагу. Стаємо на стопи, піднімаємося. І поїхали. Видих. Тримаємо спину і намагаємося вагу переносити на руки. В тому діапазоні, якому вам комфортно працювати. Видих. І ще видих. Супер, ще трохи. Видих. Молодці. Є. І переходимо далі в планочку. Плечі над долонями, прогин ми не робимо, підгортаємо лобкову кістку до себе і починаємо працювати, продавлюємо стопи. Видих, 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 видих. Ви можете на одну робити вдих, на іншу видих, як вам комфортно. І підтягаємо коліна по прямій лінії до себе. Не навхрест до ліктя, а по прямій лінії. Є ще трошки. Супер. Ноги по ширині килимка, опускаємо таз вниз поза кобри. Опускаємо плечі, зводимо лопатки, грудну штовхаємо вперед та наверх. Дихаємо при цьому рівно. Якщо ви відчуваєте дискомфорт в попереку, напружте сідниці. Вкладаємо стопи. Дихаємо.
Переходимо на коліна. Вдих наверх, переходимо за круглою спиною вперед і назад за тазом. Знову за круглою спиною наверх, вперед та за тазом назад. Рухайтеся в своєму діапазоні зі своїм темпом, щоб вам було комфортно працювати зі спиною та хребтом. Вдих і видих назад. І ще вдих і видих назад. Супер, продовжуємо. Є. Сідаємо на п'ятки, коліно розводимо трошки в сторони і зараз ми продавлюємо по одній пахві до підлоги. Таким переминаючим рухом повинно бути дуже комфортно та приємно. Дихайте рівномірно. І по центру зафіксувалися. І переходимо в позицію кошечки, з'єднуємо два коліна, підтягаємо трошки прес, без прогину робимо паралельно землі, витягаємо праву ногу назад, активуємо сідницю і робимо невеличку пружинку з супротивом від сідниці. Ще продовжуємо, працюємо. Дихаємо рівномірно при цьому. Підтягаємо коліно по рівній лінії до себе і видих назад. Вдих та видих. Супер. Не робіть великого прогину в попереку, намагайтеся стримувати пресом ногу, відчувати більше сідницю. Зафіксувалися. Протилежно від ноги руку вперед, дихаємо, рівна лінія. Ще трохи. Тримаю баланс. І змінюємо ногу. Так само ліва назад і пружинка, активована сідниця і вся нога. Натягніть стопу або від себе, або на себе. Підтягаємо коліно до себе. Видих. Вдих, скруглюємо спинку, видих, витягаємося. Молодці, ще трохи працюємо. Це мене трошки відволікли, і ми продовжуємо, працюємо.
Фіксуємося. Протилежна ручка вперед, маківка направлена вперед, погляд в підлогу. Дихаємо, відчуваємо все тіло. Супер. І переходимо в куточок. Собака мордою вниз, але дві стопи у нас разом. Використовуйте пружинку, тягніть спинку. І зараз за круглою спиною переходимо в позу кобри над підлогою повисли. Лопатки збираємо разом, дихайте рівномірно. Ставимо два коліна, сідаємо на п'ятки, відпочинок. Дихання рівномірне. Намагайтеся, поки ви відпочиваєте, максимально розслабляти своє тіло. І зараз ми знову переходимо в собаку мордою вниз, ноги у нас по ширині килимка, п'ятки намагаються стати на підлогу і продавлення в зоні лопаток. Збирайте їх. Вдих, трошки відпустили, з видихом продавлюємо. Супер, ще трохи. Зафіксували позицію і потім крокуємо ногами до рук. Розслабили спинку, розслабили ноги. Висимо. І зараз дві стопи ми збираємо максимально разом, згинаємо ноги в колінах і вкладаємо на них свої ребра та грудну клітину. Піднімаємо дві руки в замку наверх. Шия не розслабляється, вона активна і є продовженням нашого хребта. Я використовую маленьку пружинку. Ви можете стояти статично, як вам зручно. Є, і переходимо, сідаємо на підлогу. Дві ноги вперед, стопи зараз у нас на себе. Витягайте сідниці з-під себе. Рівний кут дев'яносто градусів. Беремося під колінами і скруглюємо поперек, переводячи куприк під себе. І з видихом вперед штовхаємо грудну клітину.
Сиджу. І поїхали. І видих вперед. Вдих і видих. Супер. Підкручуємо таз і тут грудна вперед. Ще видих. Тримайте стопи на себе, у нас працює все тіло зараз. Молодці. І зараз вперед в горизонтальну складочку перейшли. Я тут розслабляюся, розслабляємо ми шию. Руками намагаємося зафіксуватися на стопах. Якщо вам дискомфортно в статичній позиції, ви можете трохи використовувати рух. Переходимо ми з вами на лікті. Підкладаємо один лікоть, інший. Поперек підкручуємо до землі. Є одна нога до себе і прокрут в кульшовому суглобі. Є, поїхали. І видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І на себе. І раз, та ж нога працює. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. І зараз ми змінюємо ногу від себе. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І на себе рух. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, молодці, два, один. Є, закінчили і вкладаємося ми з вами на спинку, притуляємо поперек до землі, піднімаємо дві ноги наверх, стопи, натягаємо зараз вперед та назад на себе, від себе на себе, видих там, де вам зручно. Супер, дихаємо рівномірно. І ще трохи. І стопи по колу. Продавлюємо весь голіностоп, працюємо повним суглобом і пальчиками також працюємо. В іншу сторону.
Супер, розслабили ноги, потрусили. Є. І зараз одну ногу ми ставимо на підлогу, іншу стопою на коліно і коліно відводимо в сторону. Слідкуйте, щоб ваш поперек був на підлозі. Комфортне положення більш для розслаблення суглобів. Між ногами одну руку, іншу поряд і беремо ногу, яка була у нас опорою, тягнемо всю структуру на себе. Розтягнення сідничного м'язу у нас зараз відбувається. І змінюємо, вкладаємо іншу ногу голіностопом біля коліна. Коліно відводимо в сторону, слідкуємо за попереком. І беремо зараз ще трошки. Беремо нашу опору під коліно і тягнемо всю структуру на себе. Молодці! Відпускаємо. І зараз дві ноги до себе ми тягнемо під пахви. Можна використовувати пружинку, можна залишатися в статичному положенні. І зараз ми піднімаємося. Є. Сідаємо на сідниці, стопи максимально близько до себе, і ми тягнемо грудну клітину між ніг. Знову округлюємося і витягаємося. Ще вдих та видих вперед. Вдих. Супер, ще трошки. Підтягайтеся за маківкою. В цій вправі особливо наверх. Тримаємо позицію. Супер. Ставимо дві руки назад. Положення у нас метелик. Відкриваємо два коліна в сторони. Пружинка. Обома колінами вниз. Ви можете за одним та другим переходити по черзі, а можете, як я на відео, пружинити обома колінами вниз. Є. Потягнулися вперед. Спочатку наше завдання розслабити спину і поставити два лікті. Дихаємо. Розслабляйте шию. Комфортне положення зараз повинно бути. І потрохи починаємо тягнутися вниз. Так само тут у нас спина зараз розслаблена.
Є, підйом наверх. Зараз я покажу вам вправу. Колінами в сторони, ноги трошки ширше, стопи у нас стоять, ніж наші кульшові суглоби. І намагаємося тут не піднімати сідниці з підлоги, якомога більше їх втримувати, наскільки це можливо. Також тут у нас ротація кульшового суглоба відбувається. Видих там, де тягне. Ну, тут у нас коліно вниз – це видих. Супер. І зараз ми будемо працювати з пресом та спиною. Через roll-down вниз і roll-up намагаємося робити без поштовхів, тобто максимально рівно по всій амплітуді руху. В своєму темпі ви можете притримуватися під колінами, якщо у вас не виходить піднятися таким чином ролапом наверх. Можете собі трошки допомагати. Видих у нас наверху. Ще трохи. Є, і переходимо до наступної вправи. Трошки підтягаємо ноги до себе, беремо одну за стопу і випрямляємо її. Намагаємося спиною тягнутися вперед. Дихайте. Ви можете взятися нижче, якщо не дотягуєтеся до стопи. І зараз дві руки у нас на нозі вже. Дихаємо, тягнемося, за маківкою вас розтягують наверх, а за п'яточку тягнуть в діагональ. Дихаємо. Глибокий вдих та повний видих. Є. І змінюємо ногу. Так само інша, спочатку однією рукою. Перевіряємо позицію, спинку підтягаємо. І обидві руки на стопу. Ще більше підтягайте грудну вперед. За маківкою наверх. Молодці, дихаємо ще трохи. Супер, і наша заключна позиція. Дві ноги підіймаємо вперед, намагаємося втримати баланс за рахунок нашої спини і розводимо ноги в сторони. Тримаємося.
Збираємо і розводимо. Оп, розвели, втримали в балансі. І поїхали. Тримаємо цю позицію. Намагайтеся підтягнути ребра вперед. Ноги у нас активні, вся позиція загалом активна. Тримайтеся м'язами. Ще трохи, дихаю, дихаю. Молодці. І супер. І закриваємо ноги. Підіймаємося наверх. І трошки таку лімфодренажну трясочку зробили в руках, в тілі. Посміхаємося, глибокий вдих, повний довгий видих. Є, розслабилися, вдихнули, видихнули. Молодці. Глибокий вдих, спокійно розтягнулися, звільнили своє тіло. І дякую вам за тренування. Не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні тренування. І па-па, залишайтеся красивими та здоровими!